Мої вітання. Перший національний підсумовує події цього дня. З вами Світлана Леонтьєва. Дивіться в програмі. Східне протистояння. На Донеччині люди бояться за власне життя. МВС підраховує кількість сепаратистів. Кому війна, кому нажива. Кабмін посилив контроль за аптеками і цінами на ліки. Паспортна епопея. Що робити кримчанам, яким не вдалося отримати довідки про збереження українського громадянства? Відкрита погроза. Якщо інтереси Федерації будуть порушені, російські війська увійдуть в Україну, заявив Лавров. Місто Святогірськ звільнили від сепаратистів. Як повідомляє прес-служба МВС, у ході антитерористичної операції у місті була виявлена група озброєних людей. Силовики витіснили їх за межі населеного пункту і обійшлося без жертв. Місто має стратегічне значення, оскільки розташоване на межі трьох областей – Донецької, Луганської і Харківської. Нині Святогірськ та його околиці патрулює міліція. Між тим, МВС порахувало число сепаратистів і кількість захоплених ними будівель на сході України. Детальніше мої колеги.
Їх понад 1000, і вони блокують роботу адмінбудівель усього сходу країни. У Донецькій Горлівці міськвідділок міліції контролює близько 20 сепаратистів, ще 15 залишаються у приміщенні управління Служби безпеки. Приблизно стільки ж контролює Краматорськ, де у заручниках сепаратистів керівник міліції Віталій Колупай. У Краматорську зелені чоловічки охороняють ще й телевишку. Донедавна тут блокували подачу українських каналів. Кількісно схожа картина і у Слов'янську.
Славянск. В самом здании МВД находится около 30 пророссийски настроенных граждан. Подъезды к управлению милиции заблокированы баррикадами, на которых около 80 человек.
У шахтарській столиці сепаратистів чи не найбільше, констатують у СБУ. З півтисячі людей у камуфляжі не хочуть звільняти облдержадміністрацію, облраду та міськраду. Щоправда, губернатор області Сергій Тарута нині прозвітував про першу перемогу.
Протестующие освобождают 10-11 этаж. Мы создаем комиссию, которая должна определить степень ущерба. Согласовано с Киевом, что из госрезерва будут выделены деньги на восстановление.
Аби міська та обласна ради запрацювали у нормальному режимі, діалог з протестувальниками триває. Мер Лук'янченко зібрав своїх заступників і міліцію на зустріч з представниками Донецької Народної Республіки. Переговори, каже, вдалися.
Они готовы передать для ремонта 9 и 10 этажи здания Донецкого областного совета.
Для ремонта и для дальнейшей работы областного совета.
Натомість члени уряду самопроголошеної республіки стверджують, чиновники кажуть не всю правду.
Звільнення частини будівлі можливе у рамках Женевської угоди тільки після роззброєння правого сектора і звільнення всіх будівель, захоплених в Західній Україні і в Києві.
Ситуація у Донецьку залишається напруженою, але підконтрольною, звітує міська влада, яка, до речі, готується до референдуму про статус Донеччини. Є пропозиція провести його у день виборів президента 25 травня. Відповідні рішення планують і міськради Єнакієвого та Красноармійська. Щоправда, раніше, до 11 травня. Наталія Бордійчук, Тарас Москалюк, Микола Сиряцький, Перший національний.
Народний мер Горлівки Олександр Сапунов заявляє, що знімає з себе повноваження через загрозу своєму життю. Каже, його хочуть вбити. Тим часом напередодні у Слав'янському районі знайшли тіла двох загиблих зі слідами тортуру. Одне з них належить горлівському депутату Володимиру Рибаку. В СБУ кажуть, що до злочинів причетні російські розвідники.
Так, депутат Володимир Рибак намагався увійти до Горлівської міськради. Він брав активну участь у мітингу за єдність України 17 квітня. Хотів зустрітись з мером міста і зняти з будівлі прапор так званої Донецької республіки, але сепаратисти йому перешкоджали. Пізніше свідки бачили, як четверо чоловіків у камуфляжі і в балаклавах силоміць посадили депутата в автомобіль і повезли в невідомому напрямку. І вже за 2 дні у Славянському районі в річці знайшли тіла двох чоловіків з ознаками тортур. В одному з них упізнали Володимира Рибака. Його дружина Олена каже, що до моргу пропустили не одразу. Там розташований блокпост, на якому чатують автоматники.
Я его опознала. Это, конечно, зверское убийство. Труп изуродован. Множество проникающих ранений. Мне казалось, что это связано с его партийной деятельностью, потому что, ну, он был очень справедливый и честный человек.
У вбивствах підозрюють двох співробітників Головного розвідувального управління Росії Ігоря Безлера та Ігоря Стрілкова.
Безлер, у якого позивний «Бєс», поставив завдання начальнику самопроголошеної Донецької, пробачте, Горлівської міліції щодо нейтралізації Володимира Рибака. Одночасно з цим Безлер надав вказівку члену своєї групи, військовослужбовцю Російської Федерації, викрасти Володимира Рибака, посадити в автомобіль і вивезти в умовлене місце, де застосувати щодо нього методи фізичного впливу.
Крім того, в СБУ встановили, що Стрілков особисто дав розпорядження самопроголошеному меру Славянська Пономарьову вивезти Рибака зі свого штабу. У цей же час на кілька годин викрадали місцевого прокурора та судмедексперта. Пізніше їх відпустили, але заручники поки що не розповідають про обставини їх захоплення.
Проходит проверка обстоятельств похищения И кратковременного похищения, скажем так, судмедэксперта. Человек совершенно перепуган и не соглашается рассказать, чего от него, собственно, требовали. Мы связываем это с убийством рыбака.
Щезав на деякий час і так званий народний мер Горлівки Олександр Сапунов. Де був, не каже. А тепер заявив, що складає з себе повноваження депутата Донецької Народної Республіки, адже боїться за своє життя.
Я остаюсь в рядах самообороны города Горловки, но при этом я снимаю с себя полномочия депутата Донецкой Народной Республики, а также ответственность за подготовку к проведению референдума в городе Горловке. Основанием к этому послужил ряд причин, в том числе попытка покушения на меня и на моих соратников, а также угроза жизни мне и моей семье.
Дестабілізують ситуацію на сході країни саме російські розвідники, кажуть правоохоронці. Група на чолі з Безлером та Стрілковим орудує по всій Донецькій області. Вони ж брали активну участь в організації силових акцій, захоплень адмінбудівель та допитах українських військових у Криму. Валерія Богринцова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Під стінами міськради Харкова проросійські активісти вимагали проведення референдуму. Навпроти них зібралися люди під синьо-жовтими прапорами, кажуть, виступають за єдність і спокій в державі. Чого хочуть харків'яни, з'ясовувала Яна Танчак.
Первый вопрос о экономической и культурной федерализации страны.
Майже 200 проросійських активістів з червоними прапорами з самого ранку під будівлею міськради. Від харківських депутатів вимагають звільнити людей, яких арештували за захоплення місцевої ОДА. А 11 травня оголосити днем референдуму. На обговорення хочуть винести питання федералізації, створення південно-східної автономії і державний статус російської мови. Опитування готові проводити прямо на вулицях міста. Але думки у проросійських активістів розділилися. Одна частина стверджує, що референдум треба провести по всій Україні одночасно з президентськими виборами, а до мовного і територіальних питань додати ще позаблоковий статус країни.
И мы сейчас говорим о том, что проведение референдума является очень сложным вопросом, очень болезненным. Но в то же время мы имеем шанс как бы быть услышанными и совместить эти выборы, этот референдум с выборами президентскими. В противном случае мы считаем, что такие выборы будут нелегитимными, и мы будем выступать за их активный бойкот.
Через кордон міліції мітинг під українськими стягами. Більшість цих людей з журналістами спілкуватися відмовляються. Одні називаються звичайними харків'янами, інші – працівниками сфери освіти та медицини. Але ті, хто все ж таки погоджується говорити на камеру, кажуть, що вийшли за спокій у Харкові.
Давят на Кернеса, чтобы он поставил вопрос о сепаратизме. Или, ну, я считаю так.
Ну, наклоняют. Все почему-то озабочены, все боятся бандеровцев, которых никто не видел у нас. Вот поэтому люди в противовес и вышли сюда поддержать Украину, чтобы не было никакого раскола.
Під акомпанементи двох мітингів більшість харківських депутатів голосують за цілісну, суверенну та демократичну Україну. Ухвалюють два звернення до Верховної Ради та харків'ян. В них засуджують будь-яку агресію. А від нардепів вимагають повернути на екрани українців російські телеканали. Мовляв, це зніме напруженість на буремному сході. Депутати просять розширити права місцевого самоврядування, а своїх колег з парламенту закликають ухвалити закон про місцеві референдуми.
Мы сегодня в том числе обратились, это моя позиция, голосовал за, о том, чтобы депутаты Верховной Рады Украины как первоочередной закон приняли закон о местных референдумах и определили уровень компетенции и порядок проведения таких местных референдумов. Моя позиция всем понятна, что референдум в Харькове по вопросу федерализации.
Геннадій Кернес пообіцяв, звернення до харків'ян розклеять по всіх будинках та в місцевому транспорті. А ось від людей з українськими прапорами активісти Харківського Євромайдану відхрестилися. Натомість його організатори написали відкритий лист губернатору Ігорю Балуті з пропозицією провести в неділю багатотисячний мітинг за єдину Україну. Яна Танчак, Микола Піддубний та Олександр Ушаков, Перший національний.
І вже увечері в Харкові молилися за єдину Україну. На площі Конституції зібралися близько 2000 містян з українськими стягами. Молебен проводили священники усіх конфесій. За порядком стежили десятки правоохоронців, а також ультрас футбольного клубу «Металіст». Фанів спочатку не пустили, бо хлопці прийшли в балаклавах, але потім вболівальники маски зняли і приєдналися до молитви. На мітинг за єдину Україну вийшли і маріупольці. Зібралися близько тисячі людей різного віку. Вони тримали в руках велетенський прапор України. Було й багато маленьких синьо-жовтих прапорців та стрічок на одязі присутніх. Хвилиною мовчання маріупольці вшанували пам'ять загиблих під час штурму військової частини в ніч проти 17 квітня. Тоді загинуло двоє людей, постраждали 16. За безпекою наглядала народна дружина і міліція. Український уряд береться стабілізувати ціни на ліки. У Кабміні вирішили не обмежуватися лише зниженням ПДВ на препарати, а і провести перевірки аптек, зокрема розташованих у лікарнях і поліклініках. Хочуть з'ясувати, чому там захмарні ціни і чи не стоять за цим керівники медзакладів. Крім того, запровадять ретельний контроль за проведенням тендерів із закупівель медпрепаратів за бюджетні гроші. На засіданні уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк також звернувся до власників аптечних мереж, які у рази підвищили ціни на деякі препарати, посилаючись на стрибок долара. Прем'єр закликав бізнесменів не спекулювати і попередив про перевірки.
Виробниками ліків, імпортерами про те, що вчора ввечері медичних препаратів. Курс національної валюти змінився, це правда. Він змінився на 20% за останні 2 місяці, але він не змінився на 60%.
І тому зараз я звертаюсь до всіх, хто реалізує ліки, хто реалізує медичні вироби, хто реалізує лікарські засоби, щоб не було так, кому війна, а кому мать родная.
Росія заміновує кордон материкової частини України з Кримським півостровом. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ. 2 дні тому російський прем'єр доручив своїм відомствам облаштувати новий кордон з Україною, враховуючи вже захоплений Крим. В МЗС це називають спробою Росії закріпити за собою незаконно анексований півострів.
Наголосив на необхідності вирішення ситуації президентом Національної академії наук України. Викликає серйозне занепокоєння той факт, що в порушення конвенції про заборону застосування, накопичення запасів, виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення російська сторона продовжує практику мінування території України протипіхотними та протитанковими мінами уздовж лінії перебування окупаційних військ, при цьому намагаючись приховати свої дії від міжнародної спільноти.
І Росія готова завдати удар по Україні. Про це заявив глава зовнішньополітичного відомства Росії Сергій Лавров. Каже, якщо інтереси Федерації будуть порушені, російські війська увійдуть в Україну. Подробиці в міжнародному огляді.
Напад на громадян Росії рівноцінний нападу на саму Росію, твердить Сергій Лавров і обіцяє захищати їх силою. Нагадує ситуацію у Південній Осетії, де права російських громадян нібито також опинилися під загрозою. А ще скаржиться, що Київ не виконує женевських зобов'язань. Центр української столиці і адмінбудівлі і досі захоплені, а на сході ж, за словами Лаврова, відбуваються винятково мирні протести. Наявність російської амуніції і зброї протестувальників на сході міністра не дивують, адже автомати Калашникова поширені по всьому світу. Натомість він розповів виявлені в Україні запаси американської зброї та сотні воєнних організацій, які прибули зі Сполучених Штатів. Звідки такі дані, дипломат не уточнив, однак вдався дорікати Вашингтону, який впливає на офіційний Київ.
Well, I <clears throat> already said that it is not about Ukraine.
Дело не в Украине. Украина всего лишь один случай, в котором проявляется нежелание США пойти на уступки в геополитической борьбе.
Ukraine is just one manifestation of the American unwillingness to yield in the geopolitical fight. Americans are not ready
Американцы не готовы признать, что они уже не могут единолично командовать парадом во всех уголках планеты из Вашингтона, не могут навязывать всем свои готовые решения.
to admit that they cannot run the show in each and every part of the globe from Washington alone.
Вашингтон своєю чергою звинувачує Росію у невиконанні Женевських угод. Вона не забрала своїх військ від кордонів України та нічого не робить для деескалації напруги.
Russia's aggression in Ukraine has our resolve to strengthening.
Відповідну заяву зробив прес-секретар Пентагону Джон Кірбі.
Через агресивні дії Росії НАТО змушене посилити оборонний потенціал у Східній Європі. Вашингтон також погрожує новими санкціями, якщо Росія не робитиме кроків для зняття напруженості. Попередив Лавров у телефонній розмові держсекретар Джон Керрі. Очевидно, що сепаратисти, яких підтримує Москва, продовжують окуповувати будівлі, обурився Керрі. США вимагає, щоб Росія публічно закликала учасників протестів на сході України скласти зброю. Михайло Прудник, Перший національний.
І це ще не все варте вашої уваги. Дивіться у другій частині програми. Крок до ЄС. Туреччина вперше за 100 років висловила співчуття нащадкам жертв геноциду вірмен. А віз і нині там. Тимчасова слідча комісія ніяк не завершить розслідування розстрілу Майдану. У пошуках ідей влада оголошує конкурс на створення меморіалу Небесній Сотні. Туреччина вперше за 100 років висловила співчуття нащадкам жертв геноциду вірмен. В офіційній заяві прем'єр-міністр назвав ті події нелюдськими. Він закликав обидва народи разом дослідити історію і не маніпулювати минулим заради політичних бонусів.
Başbakan Erdoğan, kırgınlıkları yeniden dostluklara dönüştürebiliriz dedi.
Під час Першої світової війни солдати Османської імперії організували переслідування вірмен, під час якого загинуло майже 1,5 мільйона людей. Туреччина досі відмовлялася визнавати геноцид, однак це умова для вступу країни в Євросоюз. Громадянами Росії примусово стали тисячі кримчан, які не встигли до 18 квітня офіційно подати заяву про збереження українського. На півострові працювало всього 4 міграційні пункти. Відтак, тим, хто не хоче червоний паспорт, доведеться пройти процедуру виходу, яка російським законодавством поки що не передбачена.
Здесь вот обведенные, это те, кто точно прошел, я могу сказать. Вот, как бы, кто отмечался каждый день и кто прошел. У меня, ну, больше здесь, сейчас я найду, вот просто фамилии записаны, это, скорее всего, те, кто так и не дошли. Их больше полутысячи. Мне сейчас продолжают звонить люди, которые вот на данный момент девушка есть из Киева, которая специально сюда приехала, и не только она, спрашивают, будет, не будет продолжение.
Волонтер Вікторія показує списки людей, які не встигли відмовитись від російського громадянства. Тут таких назбиралося майже тисяча. Самій дівчині пощастило. Вистоявши численні черги, відмову вона таки написала. І отримала довідку, щоправда, без офіційної печатки. Тож і не знає, що з цим документом тепер робити.
Как нам сказали, идти по месту жительства в паспортный стол, там сейчас в очереди стоят огромные за паспортами, и эта толпа не пропускает людей. Причем те, кто все-таки смогли прорваться, никак не могут найти людей, которые будут отвечать за получение видов на жительство. Точно так же продолжают говорить о том, что у них нету бланков, У них нету официальных никаких распоряжений сейчас нам все это выдавать.
У Федеральній міграційній службі просять не нагнітати ситуацію. Обіцяють, що всі отримають дозвіл на проживання до кінця року. До того часу порушників обіцяють не карати. Втім, кажуть, що всі охочі відмовитись від російського громадянства такий шанс мали протягом кількох тижнів. Тож, якщо не встигли, росіянами стануть автоматично.
Те, кто не успел своевременно изъявить свое желание о сохранении украинского гражданства и отказаться от российского, им теперь в соответствии с действующим законодательством придется проходить процедуру оформления выхода. Иного у нас действующим законодательством не предусмотрено. У нас, согласно договору, было все, кто отправлениями. Вот все, кто не успел, они считаются признанными гражданами России.
А вы не считаете, что это дискриминация? Я не хочу, меня признают. И я не успела действительно, у меня были обстоятельства.
Я вам не могу честно пояснить на этот вопрос. Считаю ли я это дискриминацией, это не моя компетенция.
У Федеральній міграційній службі уникають коментарів щодо заяви голови самопроголошеного кримського уряду Сергія Аксьонова. Він запевняв, що термін для відмови від російського громадянства подовжать. Нині на півострові отримати паспорт із двоголовим птахом погодилися понад 400 тисяч громадян. Понад 90 тисяч вже мають цей документ. Завершити ж роботу з видачі паспортів планують до кінця року. Тетяна Гораль, Сергій Моргун, Перший національний.
У столиці ВІЛ-позитивні пацієнти можуть опинитися на вулиці. Хворі лише півроку тому переїхали зі старої лікарні у Києво-Печерській лаврі в нову. Втім, у районної прокуратури виникли претензії до правильності оформлення документів на побудовану клініку. За її позовом долю 2,5 тисяч пацієнтів з усієї України вирішує суд.
32-річний Володимир статус ВІЛ-позитивного має вже кілька років. Різко погіршило здоров'я рік тому від супутніх захворювань – туберкульоз легенів та цироз печінки. До клініки у тяжкому стані його привіз друг. Хлопця тут поставили на ноги.
Подъем на второй этаж для меня было нелегко. Сейчас я могу подняться три раза на второй этаж и даже не обратить на это внимания.
Доля Володимира та ще 2,5 тисяч пацієнтів зі всієї України, яких обслуговує клініка, опинилась в руках Феміди. У господарському суді Києва розглядають позов прокуратури до київської адміністрації, яка видала рішення на виділення землі під будівництво лікарні. Хоча це територія заповідника, на якому заборонено будувати. Пацієнти обурені. Раніше їх виселяли зі старої ВІЛ-клініки на території Лаври через бажання церковників, тепер знову можуть опинитись на вулиці через претензії прокуратури.
Якісь там процедурні формальні порушення під час відведення ділянки, які є на погляд прокуратури. І основне питання: а для чого ділянка зараз повертається Київській міській адміністрації, якщо ділянка була виділена для клініки, для державної установи?
На засідання суду пресу не пускають. Після його закінчення дізнаємось, суддя вирішила перенести засідання через те, що прокуратура не надала всіх документів. У самій клініці кажуть, не розуміють, кому заважає будівля, яка зведена на землі, що вже більше століття належить інституту Громашевського.
Сама земля находится в собственности Киевской городской администрации, а нам дано право на постоянное пользование этой землей.
Із затвердженою проєктною документацією та грошима від Кабміну, а це 50 мільйонів гривень, і збудували сучасну лікарню. Цьому передували протягом 4 років скандали з виселенням пацієнтів із клініки на території Лаври та передачі приміщення церковникам. Врешті півроку тому клініку збудували. Щоправда, на модерному обладнанні не працюють. Не можуть під'єднати через проблеми підрядника із закупівлями.
Цель достигнута. Клиника из Лавры выселена. А как дальше? Обещалось нам, что пациенты будут в лучших условиях.
Тут можуть надавати лише медикаментозну терапію та фахове обслуговування. У клініці немає ліфта, пральні, їдальні, операційних. Все передбачене на паперах. Навіть власна котельня та централізована подача медичного газу не функціонують. Утім, крім цієї клініки, важкохворим на СНІД, гепатит та туберкульоз іти немає куди. Олеся Варламова, Олександр Лепетун, Перший національний.
Тимчасова слідча комісія Верховної Ради ніяк не може завершити розслідування трагічних подій на Майдані. Чому так повільно рухається справа, з'ясовував Артем Сорокін.
Тимчасова слідча комісія зібралася з новими силами, але з тими ж самими питаннями. Голова Геннадій Москаль від темпів роботи не в захваті, тож питання ставить рубо. Перше – про злощасні снайперські гвинтівки, відповідає головний з озброєння внутрішніх військ. Каже, перед Євро-2012 купили 8 десятків мисливських карабінів, а вже за рік їх переробили, начепивши оптичний приціл.
Вони розподілені по загонам спеціального призначення і військовим частинам спеціального призначення України.
Вони вилучалися?
Никак нет.
То ми цих снайперів будемо шукати до...
Ну, запитів ніяких не надходило, і чому не виявлялося, не вилучалося, некомпетентно в этом вопросе.
Тож перевірити, чи дійсно переробленими гвинтівками відстрілювали людей на Майдані, поки що неможливо. Нині зброя по всій Україні і зібрати все докупи, аби відправити на експертизу, завдання надскладне. Головуючий переходить до спецпризначенців. Слово бере командир одного з донецьких загонів, який у дні розстрілу стояв на Грушевського. Питання від Москаля знов просте.
У вас були снайпери тут чи не були?
Штатні військовослужбовці, які стоять на посадах снайперів, були, але вони були без снайперського озброєння.
А де було снайперське озброєння?
В кімнатах зберігання зброї в місті Донецьку. Сюди загон приїхав без штатної зброї.
Командир загону наголошує, зброю його солдатам видали вже у столиці. Снайперської серед неї не було, а службу бійці несли зі звичайними автоматами Калашникова та пістолетами Макарова. Та із них, каже спецпризначенець, не стріляли. З чого все ж таки вбивали людей з 18 по 21 лютого, Москаль запитує у начальника головного управління карного розшуку. Той каже, ідентифікувати складно, адже 3/4 вбитих мають наскрізне поранення. Та наголошує, отримати їх можна не тільки від пострілу снайпера.
З тої відстані від барикади, де весь світ бачив ці зйомки, до того місця, де падали вбиті і поранені, Могла застосовуватись як автоматична зброя, автомат Калашникова, так і 5,45. Там не треба бути снайпером, щоб з такої відстані попасти в голову і вбити людину. І вона пройде на виліт.
Такими відповідями головуючий незадоволений. Підсумовуючи, каже, міліція та СБУ розслідування розстрілу людей на Майдані ігнорують. Досі немає ані вилученої зброї, ані гільз та куль. Все це ставить ефективність слідства під великий сумнів. Із зали Москаль виходить розчарованим.
Картина дуже погана, ви самі бачили. Значить, час іде і час працює не на правоохоронні органи. Явно сьогодні йде такий меседж з боку Служби безпеки, служби Міністерства внутрішніх справ. Ну це не на часі, подивіться, що твориться на Сході. Ви бачите, до сих пор ніхто не брав зброю. То, що він говорить, я слухаю, але я йому абсолютно мало вірю.
Променем світла, каже Геннадій Москаль, як це не смішно, став сьогодні Микола Азаров. Як з'ясувала комісія, за часів прем'єрства він відмовлявся підписувати дозволи на застосування проти мітингувальників водометів та зброї. Тож ці дії тодішня влада робила в обхід Кабінету міністрів. Наступного разу парламентська комісія збереться вже за тиждень. Артем Сорокін, Дмитро Шанчук, Перший національний.
Тим часом прості люди разом зі столичною владою і урядовцями вже міркують над проектом меморіалу Героям Небесної Сотні. Заявки на участь у конкурсі можна подавати з 15 травня по 16 червня. Для того, щоб детальніше ознайомитися з його умовами, організатори навіть створили спеціальний сайт.
Це цвіт нації загинув тут. Я не можу зрозуміти, як можуть люди так спокійно ходити. До цього привикнути просто неможливо.
Пані Марта ледь стримує сльози. Це її перший візит до Києва після кривавих подій на Майдані. Разом з чоловіком та дітьми спеціально приїхали зі Львова, аби віддати шану загиблим активістам.
Привезла сюди дітей. Прошу їх, щоб вони того ніколи не забули, передали своїм внукам. Бо нас може скоро не стати. Це мають пам'ятати правнуки і всі українці.
Зима 2014-го навіки закарбувалася в серцях українців. У центр Києва щодня приходять тисячі людей, несуть квіти та лампадки. Народ за власною ініціативою і з власним баченням облаштовує місця загибелі Небесної Сотні.
Це є потреба у людей, у народу. Завдання держави якось цей момент поєднати тієї ініціативи, яка йде від людей, і разом з тим її спрямувати в якийсь такий законний характер, і щоб це було під оком і фахівців, і широкої громади.
Щоб увічнити пам'ять тих, хто загинув за свободу, Київська міська рада спільно з Міністерством культури України розпочали підготовку до проведення конкурсу на визначення кращої ідеї меморіального комплексу. Яким він повинен бути, пропонують визначити всім охочим.
Я уверен, что выберут не только, будут участвовать не только украинцы, но и все, кто захочет. Вот это самое главное ноу-хау наше, в отличие от тех законодательных даже инициатив и предложений, которые предшествуют проведению какого-либо конкурса.
Для максимальної відкритості та прозорості конкурсу буде сформована Рада громадських експертів. Туди увійдуть громадські діячі, активісти Євромайдану, журналісти. Найкращу ідею обиратимуть і звичайні громадяни за допомогою онлайн-голосування. Загалом пропонують 4 місця для меморіалу.
Ми сьогодні розглядаємо можливість залучення до цього середовища цілої низки споруд, які знаходяться сьогодні навколо Майдану. Це і філармонія, і арка так звана Дружби народів, поворот на вулицю Грушевського, і Європейська площа, і Український дім, і та пляма порожня, яка знаходиться біля Європейської площі, і потім такі будинки, як Укоопспілка, профспілки.
Усі речі, пам'ятні знаки та артефакти, які нагадують про ті події, збережуть. Для цього створять музей героїчних подій Майдану. А поки триває підготовка до конкурсу, люди вже знають, яким має бути меморіал.
Вони гинули за свою думку і за своє ж життя поклали тут. І має за золото пам'ятник стояти. І стояти там пам'ятник, де вони загинули, на тому самому місці.
Но так, чтобы было доступно для всех киевлян и для всех приезжих людей, которые могли бы прийти и поклониться.
Память должна в их сегодня всю жизнь быть, чтобы доказать, как это, ну, фашисты стреляли на наших детей, которых вооружены щитами деревянные были.
Кошти на меморіал збиратимуть всім миром. Для цього відкриють благодійний рахунок. Володимир Тимофійчук, Юрій Анісімов, Перший національний.
Усі 23 кандидати у президенти України погодилися брати участь у національних дебатах на Першому. Починаючи з 10 травня, протягом 2 тижнів, щосуботи і щонеділі у прайм-тайм кандидати спілкуватимуться з аудиторією в студії. Це журналісти, громадські діячі, студенти, експерти. Вони також матимуть можливість подискутувати один з одним. Кожен з кандидатів матиме однаковий час. Групи сформують шляхом жеребкування найближчим часом у прямому ефірі Першого національного. Участь в національних дебатах безкоштовна. До їх організації також долучилися Громадське ТБ та міжнародна громадська організація «Інтерньюз Україна». Мої колеги і далі стежать за розвитком подій в Україні і світі. Про перші новини четверга о півдні вам розповість Іван Костроба. А ми зустрінемося увечері. Бувайте!